Всім мої вітання і до вашої уваги. Сьогодні буде швидкий майстер-клас. Незвичний, але вкрай необхідний, я вважаю. Це як правильно формувати клубок, клубочок. Сьогодні у мене буде така нитка, мотузочок такий. Значить, в першу чергу ви кладете мотузочок або нитки на долоньку і починаєте накручувати до тих пір, поки зрозумієте, що товщина тут вже така нормальна, що вам незручно тримати, вона затовста. Потім берете і навпоперек того, що було, починаєте намотувати. І, відповідно, мотаєте, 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 натягуючи, щоб воно не було вільно і не спадало. Натягнули, тепер ще трішки, бачу, у мене тут є місце домотати. Потім повертаєте даний клубок іншим боком і навпоперек мотаєте. Потім можна повернути на скоси, отак. І на скоси будемо мотати. І намотали, відчуваємо, що вже тут забагато. Повертаємо ще і мотаємо знов навпоперек тим ниткам, що були. Мотаємо, бачимо, що вже незручно буде спадати. Беремо сюди, отак видно цей, далі сюди. Мотаємо, де у нас є вільне місце. Потім повертаємо, бачу, що отут таке заглиблення, і починаємо мотати тут, щоб воно не було пустого місця. Потім чуть-чуть повернули в інший бік. Потім можна повернути і знову навпоперек мотати. І так, сюди. Знов навпоперек мотаємо. Сюди можна знову почати мотати.
Дивіться, який у нас вийшов тугенький, гарненький моточок. Весь час, поки ми мотаємо, ми його по чуть-чуть перекручуємо і тугенько, натягуючи нитку, замотуємо. І такий клубочок у вас гарний вийшов, який ніколи не розпадеться. Тож, якщо вам це відео знадобилось і чимось стало в пригоді, ставте вподобайку, пальчик вверх і до нових зустрічей!